Вітаю! Думаю, всі знають про те, що в Україні буде збільшено чисельність прикордонників. Це зазначив Зеленський 12 березня в своєму вечірньому зверненні. І вже 14 березня до мене зателефонувала людина і розповіла про те, що він з жінкою та двома своїми дітьми, перебуваючи в Закарпатській області, в одному із сіл був затриманий в той момент, коли купував продукти в місцевому магазинчику. На нього був складений протокол по статті 204 прим. 1, 210 та 210 прим. 1 КУпАПу. При тому, що він був з військово-обліковими документами в 10-12 кілометровій зоні від кордону. Хоча прикордонною смугою вважається 5-кілометрова зона від кордону. Йому було запропоновано додатково пройти ВЛК, на що він відповів, типу, ну, <laughs> які є для цього обставини, якщо ну, в мене є військово-облікові документи трирічного терміну, до того ж і відстрочка є. Після цього вони застосували силу, надягли кайданки, і він декілька годин так просидів в авто в присутності представників ТЦК, ДПСУ та працівників поліції, які йому весь цей час розповідали про його обов'язок. Також в машині було ще два чоловіка, їх то виводили, кудись возили на іншому автомобілі, то вели з ними, як він сказав, тілесний монолог. Через деякий час цього чоловіка відпускають, погрожуючи йому, що якщо ще раз піймають, то поїде він на ВЛК і на цьому його відсрочка закінчиться. А відпускають взагалі в сусідньому селі. Йому прийшлося шукати місцеве таксі та їхати до своєї сім'ї власноруч. Напишіть, як ви вважаєте, це нормально в нас таке взагалі в наш час? Чи може ще у вас є якісь там історії, буде цікаво почитати, почути. Так як, ну, наприклад, я чув подібне, але ця історія мене просто вразила. Як взагалі можна проводити такі мобілізаційні заходи в країні з європейським курсом? Ну, в шоці. Людина мені дзвонить, вся в відчаї, з агресивним до них ставленням та згодна взагалі на все, щоб їх тільки покарати. Наразі ми будемо звертатися до ВСП, до Департаменту внутрішньої безпеки Національної поліції України, до ДБР, прокуратури, до керівництва ДПСУ та до омбудсмена, щоб вони дали нам правову оцінку цим діям. В коментарях чекаю зворотнього зв'язку. До речі, є телеграм в шапці профілю, доєднуйтесь. Дякую за увагу, до зустрічі!